Сьогоднішнє відео із рубрики «Дидактичні ігри очима батьків і спеціалістів». Значить, ось така гра «Прикрась ведмедика», яка включає в себе ось такі картки і ось такі фігурки, там де є ось такі прорізі. Значить, мама, звичайно, мама, тато, батьки, вони дають дитинці картинку і кажуть: прикрась ведмедика. Значить, і дитинка, відповідно, прикрашає. Прикрашає так, як на малюночку. Значить, ну, наприклад, ось такий малюнок у нас в першому, першій строці зелений кружечок і зелений трикутничок. Дитина бере і, відповідно, прикрашає. Спеціаліст тут же може підключити фразове мовлення. Значить, будемо говорити про діток. Фразове мовлення – це дітки чотирьох, від чотирьох і старше. Батьки бачать принцип, який лежить на поверхні. Спеціаліст трошки глибше роздивляється таку гру. Значить, гра доволі-доволі складна. Значить, перший варіант роздивляємось для дитини, дітей чотирьох років. Відповідно, ми просимо, розкажи, що ти робиш? Я, дитинка бере, я кладу зелений кружечок, я кладу зелений трикутничок, далі я кладу синій трикутничок. Дитинка старше п'яти років, у якої доволі розвинене мовлення, розуміння мовлення, словник доволі об'ємний, ми можемо попросити: я прошу, а ти зроби. Значить, спочатку ми маємо порахувати наші ось ці строчечки. Перша, рахуємо згори вниз, перша, друга, третя, четверта. Так. І дивимось, даємо цей самий зразочок і кажемо: поклади, будь ласка, фігурки в другому рядочку. Тобто не з першого починаємо, а давай, поклади, будь ласка, в другому рядочку. І дитина не має порахувати і тут, і тут, де ж він той другий рядочок. Відповідно, розвивається зорове просторове сприйняття, розуміння і утримування складної інструкції, виконання її. І знов-таки продовжуємо розвивати зв'язне мовлення. Дитина, ага, побачила і підказує. Але ми говоримо про п'ять років. Я поклала, там, поклав е, синій трикутник. Далі, там що у нас іде жовтий багатокутник. Я поклав жовтий багатокутник і так далі. Наприклад, там поклади в нижньому, в останньому рядочку фігурки. Так, ну і дитинка кладе так само.
Ми роздивилися варіант, який батьки е, пропонують дитині, коли е, принцип одразу ми бачимо. Далі ми роздивилися, як другий варіант, як дитина розуміє, утримує і виконує складну інструкцію, і плюс орієнтація. Третій варіант: дитинка розклала за зразочком, а далі ми можемо попросити: допоможи зібрати. І просимо, якщо дитина чотирьох років, наприклад, дай, будь ласка, жовтий квадрат. На жовтий квадрат. Знов таки повертаємось до відмінювання. Нема чого, нема жовтого квадрату. При цьому ми ще й поширюємо фразу, у нас вже поширена фраза і узгоджені е, прикметник з іменником е, в роді. Так? Ну і числі також. Дитинка збирає, дай е, синій квадрат. На синій квадрат. Нема синього квадрату. Для дитини від п'яти років і старше, знов-таки повертаємось до розвитку просторового сприйняття і розуміння складної інструкції, виконання її. Будь ласка, дай другу фігурку в третьому рядочку. Дитина один, два, три. В третьому рядочку це червоний квадрат. На червоний квадрат нема червоного квадрату. Дай, будь ласка, першу фігурку в останньому рядочку. Це жовтий багатокутник. Відповідно, ми ще і формуємо такі поняття, як перший, останній і взагалі порядкові чисельники. Перший рядочок чи строчечка перша, другий рядочок чи друга строчечка, дивлячись, як ви домовитесь з дитиною. Але це все треба оговорювати, що от, ну, не давати в переміжку, там, наприклад, один раз сказали в першому рядочку другу фігуру, а на другий раз сказали там в першій строці. Ні, якщо це вже рядочки, то це рядочки, якщо це вже строка, то це вже строка. Значить, порядковий чисельник плюс узгодження з іменником строка або рядок, жіночий або чоловічий рід, ну і відповідно самі фігурки. Ну, я вже не говорю про той принцип, що ми тут е, повторюємо або вивчаємо геометричні форми. Ще моє улюблене, четверте зайве, не тільки моє, а багатьох спеціалістів. Наприклад, ми беремо, даємо, як зазвичай дитині, чотири предмети одного кольору, один даємо не той, четвертий в даному випадку це буде п'ятий е, зайвий, але це не принципово. Хай, хай хоч третій зайвий для дітей там трьох-чотирьох років, там четвертий зайвий для чотирьох-п'яти років, п'ятий зайвий для п'яти-шести років і так далі. А, значить, яка фігурка зайва і чому?
Так. Якщо дитинка чотирьох років, вона просто відповідає там зелений трикутничок. Окей. А якщо дитинка старша, знов-таки конструкція тому, що причинно-наслідкові зв'язки дитина пояснює, тому що він зелений, а всі інші сині. І ще один принцип, наприклад, даємо ось такі фігурки і ось так. І кажемо, яка фігура тут зайва і чому. Зайвий багатокутник. Чому? Тому що це все кружечки, а це багатокутник. І такий варіант, як на цій же самій грі, розвиток математичних уявлень. Наприклад, спочатку ми з дитиною повторюємо, якщо це дитинка чотирьох років, вона має володіти знанням е, візуальних образів, тобто цифрами, е, до п'яти і, відповідно, співвідносити предмети в межах п'яти. Якщо це старша дитина, то, відповідно, там і в межах десяти порівнювати і узгоджувати, і відповідь давати повною фразою. Повторюємо один, два, три, чотири, п'ять. Можна запропонувати дитині виклади так, як ми рахуємо. Тоді ми будемо бачити, чи дитина вміє викладати цифровий ряд. Дитина може вміти рахувати до п'яти, до десяти, до ста, а візуаль... або не знати візуальні образи цифри, або вони ж цифри, або плутатися в них, або не знати, які вони йдуть по черзі в цьому цифровому ряду. Даю, наприклад, так, дивись, що я тобі дала. Давай. Один кружечок, да? І отут, наприклад, ось так даю. Клади циферку, дитина кладе там три фігурки, там три різні фігурки. А, будь ласка, яких фігурок я тобі дала мало, менше. Ось одна фігурка – це менше, ніж три фігурки. Більш старша дитина, відповідь більш поширена. Значить, тут одну, один червоний кружечок, ось тут там три сині там фігурки, геометричні фігурки. Яких фігурок менше? Один червоний кружечок менше, ніж три сині фігурки, да, там різні. Це вже десь для така фраза п'ять, а то й шість років. Тобто, якщо дитина чотири роки таку фразу не складає, не оперує, це нічого страшного. Це ще в стані розвитку, вона, в принципі, і не має оперувати. Ось, тому, будь ласка, ще ось такий варіант.